День знань розпочався на території Одеського слідчого ізолятора. Ми зараз перебуваємо в місці, де навчають підлітки від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, над якими триває досудове розслідування. Давайте подивимося, як навчальний процес тут організований.
Добрий день, шановні учні! Вітаємо вас з початком навчального року. Шкода, що ми зібралися в таких умовах. Звичайно, хотілося б вас бачити за звичайними партами. Зранку я їду на роботу на восьму годину ранку, там десь до дванадцятої години. Потім вже з ліцею їду сюди в слідчий ізолятор до четвертої, до п'ятої години, в залежності від розкладу. І вже потім ввечері працюємо далі до дев'ятої. У дітей різні, скажімо так, статті, так, за якими вони сидять, тому вже по ходу роботи доводиться підлаштовуватись.
Позакласне спілкування з учнями тут в ізоляторі є?
Ні, тут у нас чисто уроки, чисто ось учбовий процес і все. Позакласно ні, ми не спілкуємось, не зустрічаємось, коли вони звільняються.
Наразі у нас тут працює дев'ять вчителів. Це ті вчителі, які викладають в слідчому ізоляторі. На сьогоднішній день у нас лише два класи, тому що діти десятого у нас класу та одинадцятого класу. А так, якщо діти в нас сюди попадають, то вже відповідно до їхнього навчання ми відкриваємо і восьмий клас, і дев'ятий клас, і всі діти навчаються в класі по своєму возрасту.
А скільки дітей, от учнів саме, скільки навчається?
На сьогоднішній день їх дванадцять. Коли діти неповнолітні сюди, ну, попадають, то ми не цікавимося, яка у них стаття. Для нас вони всі діти. Ці діти, вони набагато потребують більше уваги, ніж діти, які навчаються в ліцеї. Діти тут краще вчаться, можна так сказати, чим вони вчаться в загальному ліцеї.
Навчання в державній установі Одеський слідчий ізолятор – це не про оцінки, це про шанс. І ми спільно з викладачами Одеського ліцею номер шістдесят вісім робимо все можливе, щоб цей шанс став для них реальністю. Одеський слідчий ізолятор – це установа, яка створена для того, щоб забезпечити перебування осіб, яким обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Якщо ми говоримо про початок навчального року, то наразі у нас утримується п'ятнадцять неповнолітніх, дванадцять з яких розпочинають знову навчання в школі. Три з них закінчили навчання в минулому навчальному році і здобули відповідні документи. Незважаючи на те, що вони зараз перебувають за ґратами, ми вважаємо, що кожен з них повинен мати доступ до освіти.